Усім привіт! В одному з моїх попередніх відео я намагався збільшити час роботи безперебійника для роутера ось такого типу. Тоді у мене нічого не вийшло толкового, але я вирішив спробувати ще інший варіант і скористатися іншим типом безперебійників, який мені прийшов сьогодні. Мабуть, багато хто з вас вже про них знають. Я їх ніколи раніше не розглядав, тому що вони мені візуально не подобались і не внушали якоїсь надійності. Але все ж таки люди в коментарях казали, що користуються такими і вони начебто працюють. Тому я вирішив спробувати. Але спробувати я вирішив не просто цей безперебійник на шість елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а цілих два безперебійники разом. Тобто ідея полягає в тому, щоб живити один безперебійник від адаптера дванадцять вольт, потім ним живити інший безперебійник, а цей інший безперебійник вже буде безпосередньо живити роутер. Не знаю, чи така схема буде працювати. Саме це я хочу е, дізнатися в цьому відео. Тож спробуємо. Значить, в першу чергу я буду діставати елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят з моїх саморобних павербанків. Ці елементи тут, наскільки я пригадую, є вживані. Можливо, якісь я навіть купляв. Зараз ми подивимося, бо я вже не пригадую, що саме там є. Так, в цьому безперебійнику в мене елементи куплені, типу нові. Відносно нові, тому що я ними вже користувався якийсь час. Наскільки я знаю, тут можна його е, запустити навіть з трьома елементами, тому що тут е, два паралельно і три послідовно схема. Відповідно, якщо ми заживемо його, виключимо. Якщо ми заживемо його трьома елементами, то він мав би працювати. Так, що цей індикатор означає? Це означає, що він заряджений повністю. Світяться три індикатори, і тут на пластмасі намальовані батарейки з трьома рівнями позначок: мінімум, середня, максимум. Це заряд. Відповідно, тут має видавати дванадцять вольт.
Так, якщо дивитись з цього положення, то тут видає дванадцять вольт, а тут вхід. Тож давайте зараз заміряємо, чи дійсно ми маємо на виході дванадцять вольт. Гаразд, якщо ми включаємо, є дванадцять вольт. Тепер попробуємо підключити живлення від адаптера. Значить, беру адаптер від роутера дванадцять вольт півтора ампера. Цього, в принципі, буде маловато. Але для тесту, як воно працює, достатньо буде. Включаємо живлення. І що ми бачимо? Я не бачу, що він показував charge. Можливо, він вмикається лише коли батареї розряджені. Мені цікаво якраз те, що якщо є живлення від адаптера, чи задіяні в цьому випадку акумуляторні батареї. Логічно було б, звичайно, щоб вони не були задіяні і просто живлення від адаптера проходило наскрізно. Будемо пробувати починати наш експеримент, щоб засікти, скільки часу це все буде працювати. Підключаємо наш роутер до дванадцяти вольт живлення. Потім цей Д Б Ж буде заряджатись чи живитись від цього Д Б Ж, а цей Д Б Ж від EcoFlow. Чому EcoFlow? Тому що він повинен видати потрібну силу струму. Тепер е, включаємо сам EcoFlow, розеточку, включаємо роутер, включаємо усі Д Б Ж. Зараз покажу, на кожному із них індикація засвітилась як е, того, скільки батареї, так і червоні лампочки, які означають, що вони, ну, типу, заряджаються. Наразі бачу, що споживання знизилось до десяти ват, і тут не світиться червона лампочка, що означає, що цей акумулятор Д Б Ж повністю зарядився, а тут червона лампочка ще світиться. Пропоную зачекати ще буквально сім хвилин і в четвертій годині відключити це все від EcoFlow і залишити працювати автономно.
Так, шістнадцять нуль нуль, починаємо наш експеримент. Як бачите, там, не знаю, чи бачите, але там червона лампочка світиться, тобто цей верхній Д Б Ж ще заряджається. Я відключив це все від живлення від EcoFlow, і червона лампа перестала світитись. Щось не дуже розумію, добре це чи погано.
And folks, just about all entities in the game can be picked up, whether they're friendly, neutral, or even hostile.
Ну, вам таке
Вмикаємо. Зрозуміло, нічого не відбувається. Вмикаємо живлення і ми бачимо три індикатори, які означають, що звідси подається струм дванадцять вольт. Всі індикатори світяться. Тепер ми вмикаємо живлення і відбувається заряд. Заміряємо температуру. Ну все, далі навіть неможливо поміряти. Саме ось цей елемент і нагрівається до досить високої температури. Через це цей акумулятор і гріється. Так, давайте попробуємо ще трішки більше порозбиратися в тому, як саме працюють ці Д Б Ж. Як видно, вони тут зараз із батареями, із акумуляторами, і кожен з них заряджений по-різному. Тут у нас три поділки заряду, тут у нас лише одна поділка заряду, якщо увімкнути їх. Далі. Давайте заміряємо, скільки вольт видає кожен з цих Д Б Ж. Так, коли ми вмикаємо, Ми маємо дев'ять вольт сімдесят вісім сотих, що в принципі відповідає низькому заряду акумуляторів і ще раз підтверджує те, що цей Д Б Ж не має ніякого стабілізації чи ніяк не підтягує напругу до дванадцяти вольт, які він повинен був віддавати. Інша штука, яку я хочу перевірити, це те, якщо ми підключаємо вихід сюди. Тобто, коли ми підключаємо, коли ми міряємо, робимо замір напруги на вході заряду, сюди виходить струм. Що, в принципі, якби якось не дуже правильно з моєї точки зору. Так, давайте спробуємо підбити підсумок і зробити якийсь висновок, чи може працювати моя ідея, яка заключалася у тому, що в нас є два Д Б Ж. Перший Д Б Ж ми живемо від зовнішнього адаптера, ми його заряджаємо. Після чого ми беремо дванадцять вольт з нього і подаємо на живлення наступного Д Б Ж. Після чого беремо дванадцять вольт і передаємо на роутер. При цьому, по задуму, перший Д Б Ж буде розряджатися, а другий буде чекати, пропускаючи через себе струм далі. Що показано тут? Для прикладу, перший Д Б Ж вже частково розрядився, другий ще залишається. Але, як видно, ця ідея працювати не буде, тому що як тільки ми беремо їх, підключаємо послідовно, то відбувається те, що той Д Б Ж, який, на якому менший вольтаж, починає заряджатись від того, на якого вольтаж більший. І все працює не так, як задумувалось. Можливо, ця схема працюватиме. Можливо, вони дійдуть до е, стану, коли обидва будуть заряджені одинаково, вирівнюються заряди і будуть одинаково розряджатись. Проте таке використання, як на мене, може бути ризикованим. Я не знаю, чи е, тут є якісь захисти від перерозряду, перезаряду. Тобто таку схему я би, мабуть, не використовував.
Не знаю, можливо, хтось ще може якось прокоментувати це.